Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Після обстрілів військового аеродрому у Кримській Новофедорівці висловлюються різні припущення з приводу того, що ж насправді відбулося і що дійсно стало причиною цих великих вибухів, які бачили на узбережжі Криму. Цікаво, що західні медіа стверджують, що вибухи – це результат української атаки на півострів. В той час, як Україна не бере за себе відповідальності за те, що відбулося, у російських медіа також намагаються зробити вигляд, що Україна не причетна до того, що відбулося на аеродромі під Саками. Хоча в перші хвилини після того, як стало відомо про вибухи, російські пропагандисти говорили, що це перебір. Потім подібна версія взагалі зникла з російських медіа і з висловлювань публічних осіб, які, як правило, транслюють пов'язану з офіційною точку зору. Таким чином, можна констатувати найголовніше. У Росії не зацікавлені в тому, щоб власні співвітчизники та й міжнародне співтовариство пов'язувало вибухи у Криму із діями українських збройних сил. На перший погляд, це може здаватися алогічним, адже в цій ситуації у Росії мали б бути якраз очевидні бажання звинуватити Україну у атаках на Кримський півострів, підкреслювати, що це Україна дестабілізує ситуацію, причому на території, яку в Москві вважають територією Російської Федерації, що це Росія має відповідати на українські атаки проти мирного населення Кримського півострова, тим більше, що, як ми розуміємо, в Росії досі продовжують стверджувати, що Крим є курортом, а не військовою базою і плацдармом для нападу на Україну та інші сусідні з півостровом країни на Чорноморському узбережжі. Однак відбувається щось абсолютно протилежне. Протилежне пов'язане із намаганням показати, що Україна не може здійснити таких дій проти російських збройних сил. Очевидно, це пов'язано поки що саме із намаганням захистити ідею сакральності безпеки у самому Криму. Адже російська державність як така базується саме на ідеї збирання земель. А путінський режим від цієї ідеї якраз взяв окупацію чужих територій і насамперед приєднання Криму до Російської Федерації у 2014 році. Можна сказати, що саме після 2014 року виникла посткримська Росія. Держава набагато більш агресивна, набагато більш маргінальна, набагато більш готова до культу Путіна і вічного продовження його влади, ніж та держава, яка існувала до українського Майдану 2013-2014 років. Можна сказати, що Володимир Путін скористався ситуацією з українським повстанням для того, щоб почати вже набагато більш швидке повернення до спадщини Радянського Союзу, ніж це було у попередні роки. І, як бачимо, до речі, він і зараз намагається скористатися ситуацією великої війни проти України, щоб ще більше радянізувати російське суспільство. Однак, якщо виявляється, що ніякої реальної безпеки у Криму немає, весь цей міф починає розсипатися сам собою. І, звичайно, починається розсипатися той образ посткримської Росії, який старанно малювала російська пропаганда насамперед для власних співвітчизників. Виявляється, що ніякої обіцяної безпеки у Криму немає, що українські збройні сили можуть бити по російських арсеналах на окупованому півострові. А таким чином слова, які після цих подій у своєму зверненні до співвітчизників виголосив президент України Володимир Зеленський, що ця війна 2014 року почалася Кримом, Кримом вона має і закінчитися, стають не просто фігурою мовлення, а реальним політичним планом, якому, можливо, Росії, ну принаймні у майбутньому, нема чого протиставити. Все це, звичайно, не у інтересах російського політичного режиму. Все це не у інтересах російської пропаганди, яка продовжує говорити своїм користувачам, що Росія не допустить жодних зазіхань на власну безпеку. І якщо Росія ще може дозволити собі звинувачувати Україну у нападі на прикордонні території, скажімо, на Білгородщині, то з Кримом абсолютно інша, я б сказав, ідеологічно інша ситуація.
Таким чином, Російська Федерація потрапляє у пастку власної пропаганди і власного ідеологічного міфу, створеного Володимиром Путіним ще 2014 року. З одного боку, звичайно, хотілося б сказати, що Україна дестабілізує ситуацію в самій Росії, що могло б дозволити Москві пригрожувати більш жорстким застосуванням зброї проти сусідньої держави і навіть нагадувати про свої відомі погрози щодо використання зброї масового винищення. З іншого боку, такі погрози відразу ж створюють реальний образ українських можливостей на території Криму, а значить і на території всієї Росії, принаймні її прикордонних з Україною регіонів. І це вже ніяк не може сподобатися російським громадянам, тому що виникне те питання, яке існувало у російській свідомості на початку правління Володимира Путіна під час Другої чеченської війни. Де російська армія, де російські спеціальні служби, чому таким серйозним став терористичний напад і взагалі чому росіяни мають жити у ситуації перманентної терористичної небезпеки. Звичайно, і тоді ця терористична небезпека використовувалася спеціальними службами для того, щоб посилити власний вплив і врешті-решт привести Володимира Путіна до влади в Російській Федерації. Однак заслугою російського президента, причому історичною заслугою перед співвітчизниками, російська пропаганда завжди називала те, що він позбавив росіян оцього почуття небезпеки, яке було фактично фізичним під час вибухів будинків у Москві та інших російських містах. І от зараз, через 22 роки після того, як Володимир Путін став президентом Російської Федерації, це почуття небезпеки повертається у різних російських регіонах і навіть у Криму, який був сакральним завоюванням російського політичного режиму. І ось цього вже Володимир Путін собі дозволити не може. І тому російська пропаганда зараз робить все можливе, щоб змінити ту ситуацію, яка склалася навколо українських нападів на Крим, щоб продемонструвати, що ці напади аж ніяк не пов'язані з українськими збройними силами, що це взагалі ніякі не напади, а просто необережне паління на військовому аеродромі. Так що одна сакральність накладається на іншу сакральність. Свого часу саме цей військовий аеродром використовувався радянським режимом для того, щоб прийняти там літаки голови уряду Великої Британії Вінстона Черчилля та президента Сполучених Штатів Франкліна Рузвельта, як і голови Раднаркому Радянського Союзу Йосипа Сталіна, що приїздили на знамениту Ялтинську конференцію. Ну і тоді, очевидно, із Безпекою на аеродромі під Саками все було гаразд, і ніхто там не палив і ніяких вибухів там, як ми бачимо, не було, незважаючи на Другу світову війну. А тепер можна задати питання, що ж відбулося із російськими спецслужбами, з російською армією за ці десятиріччя, особливо за путінські десятиріччя. Так що навіть якщо уявити собі, що це питання недбалого ставлення до військових складів і літаків, це теж схарактеризує путінський режим не найкращим чином. Однак очевидно, що зараз для цього режиму набагато краще створювати міф про недбалість, ніж визнавати факт української атаки. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства на самому YouTube. Миру вам!